Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, в коментарях там я писав, що була поламалася фреза. Оце тільки сьогодні забрав підшипники, бо не було на складі, замовляв на Укрприводі сайті. Я завжди їх там беру, таке зірочки, підшипники. От. І мені там подобається, ціна хороша, є різної якості, кращої, гіршої. Що в мене сталося? Був зловив камня. Правда, на відео не знімав фрезеровку, бо це все було, як то кажуть, в спешці. От, зловив був камня, такий десь як буханка хліба. Вдарило, аж подлетіла фреза. Ножі витримали, вал, цеп, все витримало. Натяжник також, все нормально. Лопнув корпус підшипника, як вам показати? Он. Ну, це тут стояли китайські, на низ я хорошої якості побрав підшипники. 206, що тут, що там. Отакого форм-фактора. Ну тут я колись їх купував на сівалку, самі дешеві, по 150 гривень корпус з підшипником. Ну, вони там мені те, що я мав їми робити, типу, витримали. Але вже сюди поставив, думав, як вони в парі будуть тримати. Ну, від удара не витримав корпус. Ось одна частина нього відвалилася. Десь, ось ще кусочок. Зараз там буду обдивлятися, можливо, де ще кусочок є. Ну, о, ще тут і зубом. Воно загаркало, я швидко щеплення вижав. Поняв, що щось тряслось. Ну, грішив саме більш я, так як фреза не зупинилась, просто захрапотіло, як то кажуть. Грішив, що цей підшипник натяжника, ну він навіть люфт не появився. Тут я ставив новий підшипник. Отак він тут підпружинений, плюс в нього є упор, ось болт. Тому що як не крути, цеп все одно чуть грає. От, і щоб він сильно тут його не розшатувало, є упор, щоб він тільки чуть ходив, як то кажуть. От. Ну, тут верхня зірочка у мене була типу прихвачена, шпонка плюс прихватка, так як я, ну, щоб не злізла, переживав. І на нижньому у мене спочатку також так було, але тоді, коли я тут робив допрацювання, от, то я зробив ось таку шайбу, нарізав різьбу в валу, закрутив болт, посадив нього на фіксатор різьбі, болт 8,8 міцність. От. І, в принципі, знизу все чітко ходить, вал, щоб вліво-право не ходив. Зараз точно таку процедуру проведемо зверху. Спиляємо сварку, знімаємо кардан. Оцей флянець із валом виходить на цю сторону, відкручуємо два болти, один підшипник сюди, другий сюди. Це все розбирається. Зараз у сверлильному сверлим тут різьбу, ріжемо Отвір, ріжемо різьбу, коротше, все робимо так, як по нижньому, і робимо таку, типа, спецшайбу під шпоночку. От, щоб потім, щоб шпонку можна було витягнути в разі розбирання. От. Замовив я в них підшипники фірма NTE. Це хороша якість. Ну, там японські ще були, ну там взагалі ціна космос у них. Тут уже мені сказав цей продавець, що це вже хороший, не переживайте, що сам підшипник, що корпус хорошої якості. Ось для порівняння візьму старий корпус, як бачимо, він тонший. І ось магніт у мене є, він якось так магнітиться, типа, ну, дуже слабенько. От. А цей уже, ну, чутно, що потужніше береться магніт до нього. Ну, воно то, звісно, це не стальний корпус, ну, видно, що краще якості. А це якась сплав, таке воно чуть краще алюмінія, як то кажуть. От. Зараз це все діло розбираємо, ставимо два нових підшипника, і я думаю, буде працювати. Фреза вже зробила десь 50 соток вже в цьому сезоні, хоча у планах було, що вона буде буквально пару соток робити і все. Але і по калимах трошки був, поїхав людям там під градки, під картоплю. Ну, поламав я її на своєму городі, взяв новий город, і видно, при оранці вивернув був десь камня. Потім я його знайшов, все-таки походив. Ну, камень доволі таки прилічний, і удар такий ножом видно, що по ньому був. Ну нічого, це все ремонтується, все робиться. От, а цей вже один підшипник залишиться як на запас. Ставимо два хороших, а цей буде вже чисто на запас. Так, що ж, розібрав. Получається, тут фрезу. Підшипники познімав. Благополучно другого розбив. Став вибивати вал. Два рази гракнув, коротше, воно все лопнуло. Ось хочу показати різницю у дорогому і дешевому корпусі. Бачите, тут і стінка товща, і якість виконання краща. Ось так, поставимо. Не знаю, чи ці довго походять. В принципі, би ці ходили, якби не камінь. Ну, камінь свою роботу зробив. Так, підшипники, в принципі, живі. Ось цей наружник, що під краску попав. Зараз це все діло складаємо і запускаємо.
Так, все встановив на свої місця, так як я і говорив, тут зробив, нарізав різьбу, болт поставив, 8,8 знайшов. На фіксатор різьбі, шайба, закрутив, шпонка не випаде, зірочка не злізе, все затягнуто. Внизу вже це перевірено ходить. Просто тут шпонка трошки інша, то довелося отак робити. Але бачите, тут шпонка прижимається болтом, то вона не виїде. А тут, я бачу, трошки вилізла була, бо я саму шпонку не прихвачував сварку, а тепер уже все, вона забилась молотком, нікуди ніде не дінеться. Натяжника поставив. Все крутиться однією рукою. Легенько, бачите. Фреза взагалі дуже легенько крутиться. Ось так. Зараз я ставлю кришку, а ви вже в наступному відео побачите фрезеровку. Постараюсь відзняти, бо тому що якось все забувається. То камеру взяти, то став да й працюєш, не знімаєш, якось так. Всім дякую за увагу, до побачення.